Огляд парфуму DIOR J'adore. Фотографія флакону. Опис. Початкова нота. Нота серця дамська троянда, кінцева нота іланг-іланг. Аромат квітковий, фруктовий. Парфумована вода J'adore – це букет, що продуманий до останньої деталі, як прекрасна унікальна квітка. Есенція коморського іланг-ілангу розкриває свої квіткові фруктові ноти, чаруючи екзотичними ароматами. Вишукано розкішна дамська троянда пробуджує почуття, а гармонійний дует двох жасминів вторить їй. Величний жасмин грандіфлорум з Грассу виділяє вишукані ніжні ноти сонячного фруктового акорду, що робить композицію особливо апетитною. Він гармонійно поєднує з більш чуттєвим індійським жасмином самбаку, квіткою богів, чиї яскраві ноти огортають аромат нескінченною розкішшю. Оцінка чотири шість. Стійкий до шість годин відчувається на шкірі. Дуже дякую, мій улюблений аромат. Один з моїх найулюбленіших ароматів на даний момент. Ніжний квітковий аромат з домінуванням іланг-ілангу. Аромат має тривалий ефект. DIOR J'adore.